Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайські учасники АТО нарешті отримали довгоочікувані земельні наділи. Первомайські спортсмени зайняли призові місця у всеукраїнському турнірі з хортингу. Червоний хрест у Первомайську агітує молодь до здорового способу життя.
18 серпня 2015 року кореспонденти телеканалу «Олта» завітали на свято в Первомайську райдержадміністрацію, де урочисто були нагороджені відзнаками учасники АТО. Розпочалося дійство хвилиною мовчання за загиблими на сході України.
Хотів би наголосити, що прикро те, що на території Первомайщини є і ті особи, які не повернулися в свої домівки, не повернулися до своїх сімей. У нас три людини на нашій території. Я хотів би зі всією повагою і з вами разом хвилину мовчання все ж таки віддати свою шану і повагу цим людям.
За наказом начальника Генерального штабу головнокомандуючим Збройних сил України був введений нагрудний знак учасника АТО. До нагороди в Первомайському районі були представлені 26 військовослужбовців.
Значит, по решению начальника Генерального штаба главнокомандующего Збройных сил Украины для участников АТО, которые были призваны в первую и вторую волну мобилизации, введен нагрудный знак участник АТО. Значит, на сегодняшний день в Первомайском районе этой наградой планируется наградить 26 человек. Это те, кто были уволены после первой и второй волны мобилизации. Я хочу поздравить всех, кто сегодня в этом списке, поздравить всех, кто принимал непосредственное участие в проведении мобилизации, помогал мобилизованным волонтерам, головам сельских рад, районной администрации, всем тем, кто, так скажем, приложил к этому руку. Спасибо.
Також за наказом Держземагентства в Миколаївській області героям антитерористичної операції на Первомайщині були надані земельні наділи та вручені відповідні акти і вся необхідна документація.
Наказом Головного управління Держземагентства у Миколаївській області про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою вручається Баришнику Володимиру Володимировичу.
Журналісти телеканалу «Олта» поспілкувались з одним із учасників АТО й дізнались думку героя щодо урочистостей та подарунків.
Приїхали з зони антитерористичної операції. Сьогодні свято на вашу честь. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте?
Ну що я відчуваю? Не знаю даже що.
Чи ви вдячні державі за землю?
Да, спасибо именно, да, государству за все.
Скажіть, будь ласка, чим ви плануєте займатися на отриманій землі?
Ну, не знаю, побачимо. Ще не рішав.
А продавати не будете?
Та ні, напевно.
Ні, це буде, скоріше всього, як подарунок, як пам'ять про зону.
Хай буде, да, пам'ять, пам'ять.
А скажіть, будь ласка, що ви побажали державі, чи, можливо, які прохання щодо того, як держава піклується про учасників зони АТО?
Щоб вони не забували і помнили про нас.
Окремими подяками і грамотами були відзначені громадяни, які приймали активну участь в допомозі військовослужбовцям, що знаходяться на передовій. Всі урочистості супроводжувалися святковим концертом юних талантів Первомайщини.
Левенцю Володимиру Григоровичу. Півню Павлу.
На даний момент ми бачимо, що держава виконує свої обіцянки перед героями, хоча не в повному обсязі. Будемо сподіватися на органи державної влади і все заплановане втілить в життя.
15 і 16 серпня в місті Лазурне Херсонської області відбувся всеукраїнський турнір з хортингу. У змаганнях взяли участь близько 250 спортсменів з різних куточків України. Турнір проходив у двох розділах – двобій та боротьба. Серед учасників також були і первомайські спортсмени.
В первый день проходил турнир в разделе борьба, во второй день проходил турнир в разделе поединок. Значит, команды были представлены с Херсонской, Николаевской, Кировоградской и Одесских областей. По общему результату командный кубок выбрала команда Херсонской области, второе место Одесса и третье место Николаевской области.
Загалом Миколаївську область представляла команда, у складі якої було 6 чоловік. Кожен з них зайняв призові місця.
В принципе, результат довольно неплохой, как бы учитывая, что сейчас в разгаре каникулы, в разгаре отдых, спортивный, скажем, спортивный сезон, но уже старт пошел, в принципе, работа видна. Команда была представлена тренерским составом Мыцик Сергей Валентинович, Нестерчук Денис Александрович, вот, которые, в принципе, предоставили хороших бойцов, подготовили и привели к общему результату. По результату у нас одно первое место, это Щербан Максим занял в категории мужчины 82-90. Ключицкая Анна заняла второе место в категории девочки 12-13 лет до 50 килограмм.
Моисеенко Денис в возрасте, в категории мужчины 65-70. Сивак Александр в категории мужчины 75-80 занял третье место. И Эберт Артур, самый наш юный член нашей команды в категории 8-9 лет, занял тоже третье место.
За оцінкою тренерів, результативність команди представлена на достойному рівні, не дивлячись навіть на те, що це лише початок спортивного сезону. Турнір проходив у новому форматі. Усі змагання проводилися під відкритим небом. Також учасникам, що зайняли перші місця, передбачались не лише грамоти та медалі, а й грошова нагорода.
Было сделано покрытие именно перед Домом культуры. Все это было накрыто, облагорожено и, в принципе, давало возможность нормально ребятам выступать. То есть не было душно, свежий воздух. То есть такая довольно гостеприимная обстановка. По мужчинам призовой фонд составлял за первое место 1000 гривен. Это первое такое, скажем, интересное предложение от организаторов, потому что все остальные были турниры проходят в плане диплома, медали и не более.
Первомайські спортсмени вже не вперше беруть участь у такого формату турнірі. Вони поділились з журналістами своїми думками з приводу проведення двобоїв та організації дійства у Лазурному.
Моя весовая категория, ну, можно сказать, уже тяжики. И это было, если я не ошибаюсь, после меня, ну, никто не выступал выше 90 килограмм. Противник был, ну, и моей комплекции, и по длине рук, и по, ну, в принципе, по росту был идентичным мне. Планировал бой провести в начале, ну, с проверочных каких-то движений, ударной техники. Ну, не все получилось, но, в принципе, я доволен. Те пунктики, которые я хотел, ну, себе наметил и которых мне не хватало в прошлых выступлениях, ну, на мой взгляд, некоторые я наверстал. То есть вижу какой-то там, какой-никакой, но прогресс вижу.
Для деяких учасників збірної команди Миколаївської області все ж таки змагання стали новинкою, адже хортинг – це досить новий вид бойового мистецтва.
А хортинг — это мое первое соревнование было. Очень сильно волновалась, потому что, ну, там как и бьются, и валятся, а я ж не очень, ну, биться я могу, ну, а валиться не очень. Ну, я все делала, как мне говорил тренер, но я пыталась так делать. Девочка была меньше на меня на 2 килограмма. Ну, хотя меня это не успокаивало, ну, я волновалась, потому что что и как мы будем делать. Ну, я пыталась, потом уже мы начали с собой, я, ну, узнала, что там есть время, чтобы и отдохнуть немного, там минуту отдыхают, ну, хотя у нас на карате такого нету. Там начался бой, мы начали, очень сильно, ну, волновалась, когда мы боролись. Я тоже пыталась что-то сделать, хотя, ну, я не очень это умею, валиться все.
Я была <laughs> немного шокирована, как оно все делает. Думаю, что на следующих соревнованиях хоть я очень сильно боюсь, но думаю, что еще раз поеду, попробую.
Зважаючи на досить непогані результати, журналісти телеканалу «Олта» бажають нашим спортсменам завжди досягати намічених цілей та перемог. І в майбутньому Первомайськ ще не раз пишатиметься здобутками первомайчан.
18 серпня 2015 року на центральній площі міста Первомайська відбулась благодійна акція, представлена Червоним Хрестом «Молодь за здоровий спосіб життя». Мета даної програми – консультативно-інформаційна діяльність, яка забезпечить молодь знанням щодо збереження статевого та фізичного здоров'я.
Товариство Червоного Хреста міста Первомайська сьогодні проводить акцію «Молодь за здоровий спосіб життя». Наша організація роздає літературу молоді з 18 років і вище, роздають літературу, щоб молодь знала, як себе вести, як себе обезопасити. На даний момент зараз приїдуть лікарі, будуть надавати консультації, лікар-інфекціоніст і лікар-фтизіатр. Люди, які потребують цієї консультації, безкоштовно буде надаватися. Крім цього, медичними сестрами Товариства Червоного Хреста буде вимірювання тиску. Люди, які проходять, можуть виміряти тиск, узнати який. Якщо високий тиск, буде направлений на поліклініку.
Скажіть, будь ласка, з якою періодичністю будуть проводитися такі заходи Червоним Хрестом?
Ми стараємося проводити ці заходи раз в місяць, раз в 2 місяці, щоб люди знали, що є такі акції.
Скажіть, будь ласка, а чи багато молоді на даний момент, на даний час звертаються за подібними консультаціями, за інформацією щодо свого здоров'я?
Дуже багато молодіжі. Ми ходимо, наші медсестри ходять по навчальних закладах. Ось 1 вересня починається заняття, і вони ходять, читають лекції, проводять бесіди разом з лікарями, роздають літературу по учбових закладах. І дуже багато студентів, учащихся, які задають різні питання по захворюваності.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання до вас. На який результат ви сподіваєтесь щодо консультативної інформації, яку ви надаєте?
Ну, ми стараємося донести до кожної молоді, як себе вести, як себе застерегти. В даний момент у нас нема презервативів, але ми ще даємо презервативи, роздаємо студентам, щоб вони були захищені.
Разом з Червоним Хрестом Агентство США з міжнародного розвитку втілювало в життя програму «Молодь за здорову родину».
І сьогодні ми спільно з Червоним Хрестом України вирішили провести акцію «Молодь за здорову родину».
Чи багато людей до вас звертаються, от молодих людей, які, ну, з родинами?
Дуже багато саме не з родинами, а саме молоді. Молоді Це від 18 років і до 25. Ми зараз ось почнеться вже такий у нас сезон, ми будемо проводити ще тренінги по нашим освітнім закладам, вищим освітнім закладам. Ось дуже якби побачили за минулий який рік пройшов, що ми проводили тренінги, що молодь дуже багато не знає щодо статевого життя питань, як забезпечити, щоб було безпечне статеве життя, як планувати родину, як будувати родину, щоб родина була гармонійною, щасливою, здоровою. Багато людей, які цього не знають. Тому наша мета довести до них інформацію, щоб розквітала, так сказати, наша країна.
Скажіть, будь ласка, а чи допомагає наша держава фінансово у вашій благодійній програмі?
О, <laughs> таке, ну, так як наша держава допомагає тим, що забезпечує саме вигравати такі проекти.
Журналісти телеканалу «Олта» побачили, що іноземні благодійні організації працюють і докладають зусиль, щоб виховати здорове покоління нашої держави. Хотілося, щоб іноді до таких заходів долучались уряд України та органи державної влади.